Вони майструють пташки, які несуть ворогам помсту. У Полтаві ветерани війни, які об'єдналися у громадську організацію «Щит майбутнього», виготовляють дрони. Одні збирають з нуля, інші перепаюють з тих, які використовувалися в цивільному житті. Готову техніку відразу за можливості передають своїм побратимам на передову, говорить голова громадської організації Віталій.
Зараз в Україні це єдина держава в світі, де йде потужна війна дронів. Їх дуже, дуже не вистачає, тому ми вирішили допомагати в цьому направленні. Зараз ми відправили останні три дрони. Поки що ми тимчасово зупинилися. Ми зараз своїми коштами, нашою командою закупились деякими частинами на пару дронів, але запчастин навіть деяких не вистачає.
Ветерани закликають небайдужих полтавців долучитися до збору коштів на комплектуючі запчастини до дронів, бо це очі і руки захисників, і потреба на них є постійно, переконують ветерани. А середня вартість одного такого птаха – понад дванадцять тисяч гривень.
Біль у тому, що чомусь хлопці, які дійсно там, по пояс в багнюці, холод, переконтужені триста вже раз, збирають остатки з якихось своїх окремих грошей, щось навіть не додають до сім'ї, тому що їм треба з чимось працювати. А дуже багато людей, котрі, для котрих вона або не існує, або дуже тепло їм по тим ресторанам, готелям відпочивати, лижним базам і так далі. Я не розумію, чому так. І, хлопців, підключайтеся.
Зробити внески можна на карту, номер якої ви бачите на екрані, або зателефонувати за цим номером, якщо маєте пропозицію допомогти. Військові запевняють, зараз, як ніколи, важливий кожний донат.